Красногорськ. Пішохідний надземний перехід. Це ще совєтське качество. І місцева влада, напевне, думає, що його поправляти не треба, ремонтувати не треба, люди ходять, ну і добре. Слідуюче відео із Енгельса. Там в житловому будинку цілий марш сходів впав.
Второй подъезд, Ломоносова, 15, город Энгельс. Рухнул пролет первого этажа полностью.
Це, напевно, Трамп вже за пару місяців свого президентства наробив. Але, судячи на його дружбу із Путіним, то це, скоріше всього, Байден заклав міну сповільненої дії і пішов з поста президента. Ну, а тепер росіянці мусять розгрібати і це. Але, знаючи те, як місцева влада спішить ремонтувати поточні проблеми, навряд чи це скоро устраниться. Так і живуть.